Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру The Man From The Window. Людина з вікна. Починаємо. О, яка статня жінка. А, мама, зайчиха. Ох, мої зірки, я так втомилась. Це був дуже довгий день. Виглядає так, начебто я приходжу додому пізніше і пізніше. Але це так, як проходить час. Я не здаюсь. Мені краще трішечки поспати. Тому що потрібно потім рано прокинутись, приготувати завтрак для малого. Малий йде. Мама, мамо. Боже, чого ти тут так пізно? Ти ж знаєш, тобі завтра до школи. Але, мамо, людина з цієї книжки, вона прийде за мною. Що. Що за людина? Що за книжка? А, це чоловік з моєї книжки. Бачиш? Ну, не зовсім дитяча книжка. Людина з вікна. Дай мені це. Людина з вікна — тихий переслідувач. З його великими смертоносними очами і зануреним носом, який просто хоче сказати привіт. Його посмішка від ушей до ушей. Йому подобаються тихі ночі. Тут пишеться, що він на всяких вулицях і задніх дворах. А, будьте впевнені, щоб не залишити для нього ніяких сигналів.
Він тихо наблюдає за вікном в пошуках тільки одного. Нового друга він хоче. Людина дуже-дуже-дуже одинока. Колись ти почуєш тап, тап, тап у своє вікно, то знай, в тебе є новий друг для гри. Зараз ти маєш лише п'ять хвилин перед тим, як він тебе забере. Але... Але не лякайся, є одне місце, куди він не зайде. Тобі треба зачекати п'ять хвилин, і він нахуй уйде. Людина буде йти, він буде повзти. Місце під вікном — це де він буде шукати. Він буде робити те, що в нього виходить краще. Наступне місце, під яке він загляне, це те там, де ти спиш. У нього немає ні друзів, ні сім'ї, ні дітей. Наступне місце, яке він огляне, буде тримати воду. Чоловік дуже-дуже холодний. Наступне місце буде таке, де дуже-дуже холодно. Він не має нічого для використання. Він буде дивитися місце, де їжа готується. Молодший, це просто з одна з тих книжок, які люди пишуть. Ти надто малий для того, щоб читати щось таке. Я впевнена, вона тебе налякала до півсмерті. Але, мама, я бачив його ззовні, це правда. Ой, сонечко, це лише книга. Він нереальний. А тепер неси свого короткого хвостика у ліжечко, бистро. І тобі необхідно буде прокинутися завтра рано для того, щоб піти в... Що?
Це він! Ось він. Заспокойся, заспокойся, молодший. Е, я впевнена, що це зовсім не монстр. Молодший? Так. А де ти взяв цю книжку? О, вона була на столі, коли я прийшов зі школи. Е, це ж ти її для мене принесла, так? Ох, боже, тільки не це. Ем, і що? А що маю робити? Мені краще взяти ключі з собою. Окей. Ем, дивлюсь. Якийсь інвентар. Оу. Це книжка, ключі. Я. Я закрив. Це коробка з пончиками. Я взяв їх з роботи. Відкрити коробку, не відкривати коробку, з'їсти пончики. Відкрити. А, і я не можу їх з'їсти. Окей. Що, молодший? Іди за мною. В холодильник. А ну йди в холодильник. Ховайся в холодильник, молодший. Там трошки холодно, але ти завжди. Е, сиди тут, поки мама не позве, добре? Я наляканий. Не маль, не лякайся, все добре. Дійсно. Такий сидиш, сидиш, хтось у вікно постукав. Не подивитися нічого, ну молодший. Іди в холодильник. А посунути диван мені треба, це займе дві хвилини. А, да, підіпри. Тільки я трохи не розумію, а. Типу, ча. А. У мене хвилина лишилась, щоб. Що мені робити? Оп. Ще не розумію.
Ага. Ой, боже, яка я бочка. Моя велика срака не вміститься під цей умивальник. І що це? Що? Це було дві години ночі, коли людина прибула. Двері були зачинені. Він потратив тридцять секунд для того, щоб стукати в них. Дуже сильні великі удари були з двері. Йому знадобилось приблизно хвилина для того, щоб відкрити двері. То він такий потужний. Диван скинув. Тепер два нуль один. А, я зрозумів, нам треба протриматись до п'яти хвилин. Окей. <laughs> А, Чоловік побачив пончики, які стоять на столі. А як би б я з'їв би? Йому знадобилось хвилина, щоб з'їсти їх всі. Час тепер був два нуль два. Двері в ванну були зачинені. Йому знадобилось тридцять секунд для того, щоб вибити двері. О, блядь. І людина знайшла свою нову, свою жертву. Ну, малий і без мами лишився, і диван він сам явно не перекине, і пончики з'їли. Мамо, людина пішла, ми можемо виходити. Е, Це справа, це, це реально він пішов. Мамо, ти можеш припинити ховатися. Будь ласка. Окей, невтішна концовка. Він має бути десь поряд, вони не могли так швидко піти звідси. Я знайду його сама, я маю це зробити. Я не брешу, людина вломилась і забрала його. Я не могла його зупинити. Будь ласка, хтось, просто знайдіть його, будь ласка.
Книжка. Він буде дивитися під зеркалом, там, де холодно, під ліжком. Чек. У ванні. Знову. Холодильник. Ліжко. Умивальник. Під столом. Ну, йди за мною. Окей. Ти йдеш під стол. Ключі. Відкриваю коробку. Блять. Пересуваю диван. Їсть пончики. Іде дивитись в, в морозилку. Чого? А, Under the Mirror. Окей. Він іде сюди. Він не бачить зайциху. Дивиться. Нікого. Він іде дивитись в морозилку зараз, там, де холодно. Правильно. Пусто. Чотири. Вибивай двері. Да. Дивиться під ліжко.
Нікого. І він уходить. Тепер це два нуль п'ять. Його час вийшов. І він це знає. Так само, як бистро він прийшов, так само він уходить. <laughs> Побіжав. Об в косяк вдарився таки. Нарешті. Добре. Читати це непогано. Буває навіть корисно. Мамо, він пішов? Його немає, не хвилюйся. Ура! Я знав, що, я знав, що ти зробиш це. О, ні, що? Мамо, але він з'їв всі наші пончики, я хотів одненький. О боже, дитя, не лякай мене так, будь ласка. Я тобі завтра з роботи принесу, добре? Добре. І молодший, що? Ніяких болі більше проклятих книжок, добре? Я не переживу це знову. А що стосовно жінки з-за дверей? Що? Ха, просто жартую. Що ж мені з тобою робити, а? Ось, в принципі, і... Зірочка. Ось, в принципі, і вся гра. Дякую всім за перегляд. Гра непогана, навіть не замітив, як пролетіло стільки часу. Не знаю, скільки залишиться після монтажу. Прошу вас підписатися на канал, поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, та написати коментар, що вам сподобалось у відео, а що рішуче не подобається. Я був би дуже вам вдячний. Тож, гарного дня чи вечора.